Ну наскільки огидно гортати стрічку новин і дивитися, як ухилянти масово, не соромлячись, плодять контент і розказують, що вони не хочуть воювати за державу, котра настільки сильно обмежує їхні права, а до цього ще нічого їм і не дала. Ну, по-перше, мені цікаво, невже вони не розуміють, що у нашого ворога не стоїть задача нас завоювати і встановити у нас тут британське право і розширити права і свободи кожного громадянина, і в першу чергу такого ухилянта, як він. Невже він не розуміє, що ми воюємо проти абсолютного зла, у котрого задача завоювати Україну, провести чистки і решту відправити на наступну війну, котру Російська Федерація обов'язково розпочне. Далеко йти не треба, жителі Крима, Донбаса, окуповані території Херсонщини, Запоріжжя вже воюють ворожі армії проти Збройних сил України. Далеко йти не треба. Ось так. Друге, невже ці шановні ухилянти думають, що всі мобілізовані до цього люди прийшли воювати за Верховну Раду і за Зеленського? Ми тут всі для того, щоб зберегти шанси на будівництво кращої держави. Розумієте? Щоб зберегти демократію. Нас також дуже сильно не влаштовує, що ми тут набудували за останні 30 років. Але тим не менше прогрес іде, він йде поступовий. І від цього відмовлятися ми не будемо. Точно нам не треба утворювати якісь союзи із Російською Федерацією. Тому думайте, як бути корисним для армії, як мобілізуватись, яку спеціальність опанувати, яку максимальну користь принести, будучи в тилу. На жаль, ми зараз живемо в новій реальності. Тому думайте, як працювати на перемогу. І, шановний ухилянт, якщо ти реально дуже хочеш погуляти в зраду, то роби це в обнімку разом із своїм хлопцем. На цьому все.